Добрий вечір, шановна громада. Мене звати Костянтин, я інвалід війни. Я воював і служив в армії з 14-го року. У мене немає півголови. Ну ладно, не будемо ми про свої поранення розказувати. Це мій друг, мій синулька, його звати Амур. Мабуть, ви всі вже знаєте про наш інцидент, що трапився у нас, як поліцейські поводилися зі мною, з українцем та з моїм другом Амуром. Я прошу допомоги, прошу уваги, адекватного відношення і ставлення до українців, щоб в час війни не топталися по могилах моїх побратимів, щоб пам'ятали нас, що ми воювали і йшли на війну ради того, щоб тут був порядок. Але я повернувся, і я цього не наблюдаю. Якесь свавілля коїться навкруги. Адвокатів, може, хтось може, допоможіть адвокатами, допоможіть увагою своєю, підтримкою. Мені цього дуже не вистачає. Дякую.